Вітаю учні на уроці української мови. Продовжимо з вами працювати із морфологією розділом, вивчати дієслово. Нагадаю, що ми вже з вами опрацювали дієслово, дізналися про нього, про його 5 форм, так, інфінітив, або незначена форма дієслова, початкова форма дієслова, особова форма, безособова, дієприкметник, дієприслівник. Дізналися про час дієслів, теперішній, минулий та майбутній. І сьогодні маємо проговорити про способи дієслів. А також ми дізналися на минулому уроці з вами, поки не забув, дієслова, що належать до першої або до другої дієвідміни. Отже, фіксую на дошці. Так, ось з'явилося зараз. Фіксуємо 15 листопада, класна робота, тема. Способи дієслів, спосіб дієслів, дієслово, дійсного та умовного способів. Дійсного та умовного способів. Перейдемо до нашого підручника. 13-й параграф у нашому підручнику «Способи дієслів, дієслова дійсного та умовного способу». І у нас із вами є така таблиця, яку нам пропонують порівняти. Порівняйте слова трьох колонок. Дійсний спосіб достигає, зацвітуть, тобто те, що відбувається зараз, так, або ж відбудеться за мить якусь. Наказовий спосіб – це прохання виконати наказ, так, напиши, розгляньмо. Умовний спосіб – дія б виконалася б за певної умови. Повернувся б, якби там ось це. Підняв би, якщо б мені вистачило сил або там якісь інші умови. Дієслова можемо вживати в трьох способах: дійсний, умовний, наказовий та умовний. Так? А дійсний спосіб. Дієслова дійсного способу означають реальну дію, яка відбулася, відбувається або ж відбуватиметься.
І відповідають на запитання, що робить зараз він у цю мить, так? Що робив він у минулому і що буде робити він у майбутньому. Наприклад, знов на землю упало листя і на травах зашерхли роси. Лише дієслова дійсного способу мають форми теперішнього, минулого та майбутнього часу. Дієслова умовного способу означають дію не реальну, а тільки бажану або можливу за певних умов і відповідають на питання, що робив би або що зробив би. Наприклад, хотів би я садом шуміти над сном безтурботним твоїм. Дієслова умовного способу змінюємо за числами і родами в однині. Ну, наприклад, хотів би він, хотіла б вона, жіночий рід, і хотіло б воно, середній рід, хотіли б вони у множині. Зрозуміло. А дієслова наказового способу виражають прохання, побажання, наказ, пораду, заклик до виконання дії і відповідають на запитання, що роби, що зроби, що зробімо тощо. Наприклад, ходімо в ліс осінній, як на свято, ходім на карнавал в осінній ліс. Дієслова наказового способу змінюємо за числами та особами. Так, у нас із вами є ось така вправа. Запишіть послідовно дієслова в три колонки дійсного способу, умовного способу, наказового способу. Так? Бачимо. Усміхнись, це буде наказовий спосіб, так? Скочується дійсний, внесіть, це у нас буде наказовий, понесли б умовний, організовується дійсний спосіб, дочитаймо наказовий спосіб. Тобто, дивіться, ви запишете це в три стовпчики, так, ці слова, які я називаю. Перший у вас дійсний спосіб, другий у вас умовний спосіб, третій наказовий. Даруватимуть, оце слово у нас буде в дійсному способі, остудила б, друга колонка, це у нас умовний спосіб, спілкуймося, це у нас буде наказовий спосіб, кажи наказовий, освітлюється дійсний спосіб, вносить дійсний, відчинив би умовний, вмикайте наказовий спосіб дієслова, днювали б умовний спосіб, дарували, це у нас дійсний, тьмянів би, це умовний, і дивіться, це наказовий.
Так, поясніть лексичне значення, це нам не потрібно. Знайдіть дієслова та визначте їхній спосіб. 122 ми зробимо усно. Допитливий син. Чуєш, тату? Син питає, що таке хамелеон? А чуєш, так, це дієслово, а у нас дійсний спосіб, питає, це також дійсний спосіб. Відчепися, я не знаю, каже Филимон. Відчепися – це наказовий спосіб, прохання, так він говорить. Чуєш, тату, ще спитай, що таке аукціон? А чуєш, це у нас дійсний спосіб, спитаю, це також у нас дійсний спосіб. Відчепися, я не знаю, злиться Филимон. Відчепися – це наказовий спосіб. Мати сердиться на хлопця. Сердиться, так, це у нас дійсний спосіб. Ну чого ти пристаєш? Так, це у нас дійсний спосіб. Батьку навіть у неділю відпочити не даєш. Так, теж у нас дійсно. Не кричи, говорить батько. Це у нас наказовий спосіб прохання. Я люблю балакати з ним. Люблю балакати – це дійсний спосіб. Хай пита, чого не знає, а то виросте дурним. Ну, хай пита, це у нас, в принципі, все дійсно. Пояснив. Творення. І слова умовного способу творимо додаванням до форм минулого часу частки «б» та «б». При цьому після голосного вживаємо одну літеру «б», так? А після приголосного «б». Порівняймо. Співав «б», співала «б», співали «б», а правопис частку «б» і «б» з дієсловами пишемо окремо. Зверніть увагу, у реченні частка «б», «б» може стояти після будь-якого повнозначного слова. Наприклад, коли б рибалки розчаровувались при кожній невдачі, давно б вони перевелися на світі. Так. Угу. Так, дивимося. 124. Прочитайте прислів'я, поясніть їхнє значення, випишіть дієслова умовного способу. Так. Якби міг, у ложці води втопив би. Втопив би умовний спосіб. Якби знав, де впадеш, соломки підстелив би.
Третє. Косити б косив, та коли б хто косу носив. Співала б риба, коли б голос був. Співала б. Якби та якби, то виросли б у роті гриби. Шосте. Він би робив, та в нього рукава болять. Ну, в принципі, ви бачите, так, всюди, де у нас є ось ця частка «б» або «п», вона вказує на те, що це дієслово умовного способу. 126, так, 126. У нас вже там далі прозорий. Ага. 126 вправа у нас буде письмово. Спишіть речення, замінюючи подану в дужках неозначену форму дієслова особовими дієсловами. Бути більше часу Сергійко прочитати книжку. Було б більше часу, Сергійко прочитав би книжку. Друге, якби не дощ, Марина пішла б до лісу. Третє, рибалка поплив би, якби не вітер. Четверте, гарно як довкола, було б так завжди. Чотири речення запишемо, а п'яте, шосте ви вже самостійно там попрацюєте. Це вправа 126. Вправа 126. Так, перше речення. Було б більше часу. Більше часу Сергійко прочитав би книжку. Книжку. Так. Друге. Якби не дощ, Марина пішла б до лісу. Якби не дощ, Марина пішла б до лісу. Рибалка поплив би, якби не вітер. Рибалка Якби не вітер. Якби не вітер. Четверте речення. Гарно, як довкола, довкола було б так завжди. Гарно, як довкола було б завжди. Так, усе ми записали. Ну, а далі ви допишете, там п'яте, шосте речення у вас залишається. Так, прочитайте, це вправа 128. Дідусь. Скільки пам'ятає Сашко, дідусь був завжди в праці. Або копає город, або косить, або колоду теше, або тин переплітає. Розповідали односельчани, Сашко не раз чув. Навіть у фронтових окопах, як забрали дідуся ще за царя в солдати, і там не міг усидіти без діла. У години затишшя видовбував з дерева ложки. Допомагав дідусь не лише своїй численній родині, за поміччю до нього зверталося майже все село. Тому засклить вікно, тому вставить до грабель зубок, тому сапу нагострить, тому замінить у діжці клепку. І він нікому не відмовляв, хіба що ледарям та гультяям. Так. Випишіть це дієслова, що означають процеси праці. Ми можемо їх і усно назвати, в принципі, ці процеси праці, так. Так, копає, так, косить, теше, переплітає. Це все процеси праці у нас із вами завдання. Так. Видовбував, так? Допомагав, ну це теж, в принципі, процес праці. Засклить, вставить, нагострить, замінить. Так, це все у нас іде з вами ось ці дієслова, що означають процеси праці. Так? Процеси праці. Дивіться, ми, в принципі, дуже добре встигли з вами попрацювати.
І, власне, 128 у вас буде ось це: випишіть дієслова, що означають процеси праці, на домашнє завдання. Вправа 128. Але в Classroom я не буду створювати завдання, тобто вам не потрібно буде мені надсилати. Ось це так, ми все встигли зробити. Домашнє завдання. Вправа 128. Друге римське. Ще повторюю, що домашнє завдання у вас вправа 128, але ви тільки виконуєте завдання 2, тобто випишіть дієслова, що означають процеси праці. Все, більше нічого. Процеси праці ми з вами щойно прокоментували і все знайшли, тому нічого складного вам не залишається. Отже, ознайомилися сьогодні із способами дієслів. Чітко маєте запам'ятати. Дійсний спосіб. Те, що відбувається зараз, відбувалося у минулому, відбудеться у майбутньому. Це дійсний спосіб. Наказовий спосіб. Прохання, наказ, так? І умовний спосіб, той, який дія відбудеться, але за певною умовою. Мені потрібно, щоб була якась конкретна умова, тоді у мене все вийде. Тоді я зроблю це завдання, тоді я допишу. Так. А ось це все у нас умовний спосіб. Розібрали, так, як знаходити їх у тексті, ми теж розібрали, прокоментували, і вже вміємо з вами писати правильно частку Б і Б з дієсловами. Тому будьте уважними, будь ласка, переглядайте все, перечитуйте. Якщо потрібно щось пробігтися ще по правилах, то ви можете тут ще подивитися, переглянути у підручнику. Якщо ж у вас щось не виходить, у вас виникають певні запитання, можете писати мені коментарі, або ж коментарі під цим відео, або ж надсилати мені коментарі або повідомлення в Google Classroom, де ми з вами безпосередньо працюємо. Будьте уважними, це завдання, яке зараз на домашнє, ви мені не надсилаєте в Classroom, тобто ви просто працюєте. Коли у нас буде завдання чітко на оцінку, тоді я створю роботу. До зустрічі!